Відчувати себе ніким, відчувати безвихідь та безкінечну силу апарату управління. Саме цього від тебе хочуть дядьки у високих палатах. Вже декілька років ми порівнюємо нашу реальність із сюжетами Оруела та Бредбері, де особистість людини знищують на користь партії. Проте їх текста здаються казочками порівняно із сьогоденням. Жанр антиутопія є як ніколи актуальним та близьким. Погоджуєшся? Ось і мені нескладно уявити, як теперішній апарат управління відходить у забуття. Читаючи 1984, були моменти, коли хотілося дізнатися, що буде далі. Та атмосфера в кімнаті 101 досить сильно тригерила мої емоції. Постало питання, що ж має настільки сильний вплив на мої переживання? Як виявилося, це локації, в яких перебувають герої. Саме будівлі та їх стіни показують положення звичайної людинки відносно до влади. Не віриш? У цьому ролику ти дізнаєшся, де знімали антиутопію з Бетменом, а також пізнаєш, як монументальні споруди переносять тебе у світ тоталітарного режиму та як вдалий вибір будівлі підкреслює панівний статус. Після перегляду відео ти зможеш підтвердити або ж спростувати мою думку, а в кінці на тебе чекає естетичний подарунок. Та перед тим, як прогулятися разом з тобою по цим неймовірним шедеврам архітектури, хочу подякувати за актив та коменти під минулими роликами. Саме ти, глядач, мій стимул. Саме ти показуєш, що ця тема має свого слухача і повинна бути розкритою. Дякую. Думаю, перше, що спадає тобі на думку, коли мова заходить про тоталітарний режим, це вусатий художник та його тисячолітній рейх. Так ось, творці антиутопії довго не думали та відправилися до Німеччини. Знімальна команда відвідала райони Берліну, в яких ще лишилася архітектура тих часів. Таким чином, концертний зал Deutschlandhall та стадіон Олімпіштадіум стали зірками фільму «Еквілібріум». Екранізація 2002 року описує життя в країні, де людей позбавляють емоцій черговим бустерним щепленням від ковіду. Звісно, жартую, та погодься, щось в цьому є. Режисер Курт Віммер створив світ, в якому почуття заборонені, а населення повинне кожен день колотися прозіумом. Ця жовтенька речовина позбавляє будь-яких емоцій та переживань. Особисто б я Хотіла мати парочку ін'єкцій, але для вільного використання. Заправляє всім мерзопакосний постулат Лібрії, на чолі якого стоїть батько. Батько, брат, неважливо. Головне, що морду партії видно з нещисленних екранів, а за порядком слідкують вірні солдати тетраграматону. Людські почуття – основна причина конфлікту, тому будь-які емоційно стимулюючі матеріали мають бути заборонені, в тому числі й будь-які відносини, крім робочих, звісно. Навіть дітей стругають не через кохання, а на користь партії. Всі картини, музичні записи, кіноленти та інші прояви мистецтва мають бути негайно спалені. Якось наш герой пропустив дозу, і тут понеслося. Та зараз час відправитися до архітектури, що побудована ще в ті часи, коли моя прабабка на вечорниці бігала. Вздовж колон знаменитого берлінського стадіону Джон Престон на всіх парах мчить, аби врятувати кохану свого друга від священного полум'я інквізиції тетраграматону. Олімпіштадіон був побудований архітектором Вернером Марх до 11-х Олімпійських ігор. Спортивний комплекс був зведений за рекордні 3 роки. Ще пак, такий то замовник. У 1933 році Адольф Гітлер, який прийшов до влади, задумав побудувати помпезні споруди. Звісно, людина ж має розуміти своє мізерне відношення до партії. Його грандіозний план включав спорудження стадіону місткістю 86 тисяч місць, окремий хокейний стадіон, манежу для верхової їзди і відкриту спортивну арену. До речі, Вікіпедія наполегливо заперечує цей факт. Мовляв, стадіон був збудований до Олімпійських ігор, що мали пройти у 1916 році. Звісно, якщо не брати до уваги, що Вікі – це інформаційна помийка, де кожен може написати все, що йому заманеться, а статті редагуються частіше, ніж гуляє моя собака. У 1936 році на арені відбулася грандіозна церемонія відкриття Олімпійських ігор, яку організував гітлерівський уряд. Уяви собі, перше спортивне змагання, що транслювалося на телебаченні в прямому ефірі, було організовано дідусем Адольфом. Олімпійські ігри на стадіоні також послугували матеріалом для створення шедевра кінодокументалістики. Наприкінці липня 1936 року Лені Ріфеншталь почала зйомки культового фільму «Олімпія», а у 1938-му екранізація отримала головний приз на Венеціанському кінофестивалі. Тривалий час улюбленій режисерці Гітлера дорікали в пропаганді ідей націонал-соціалізму.
Втім, й досі деякі кінокритики вважають фільм про Олімпійські ігри в Берліні однією з найкращих кінострічок усіх часів і народів. Лені Ріфеншталь хотіла транслювати кіноглядачам думку про спадкоємність поколінь. В своєму фільмі вона використовує алегорію естафети. Прослідковується символічний зв'язок. Спортсмени з античних часів нібито вручають факел з олімпійським вогнем в руки наступникам. З тих часів стадіон зазнав декілька реставрацій, звісно ж, демонтаж символу добробуту та інші післявоєнні ремонтні роботи. Остаточно стадіон був реконструйований до чемпіонату світу 1974 року, в рамках якого пройшло три матчі групового турніру. Включення Олімпіштадіона до програми чемпіонату світу викликало політичну напруженість між країнами східного і західного табору. Проте подія відбулася завдяки зусиллям керівника футбольного союзу Німеччини Германа Нойбергера. Після воз'єднання Німеччини Берлінський стадіон повернув собі звання «Серце німецького футболу». Головні футбольні події і фінальний матч Кубка Німеччини, як і в минулі часи, знову проходить на цьому полі. У 2006 році Олімпіштадіон черговий раз зустрічав олімпійських спортсменів. А як ти знаєш, бюджет згаданого спортивного змагання ладен творити дива. Подивись на Лівобережку в Києві. Як то кажуть, клоуни поїхали, плитка поки лежить. До Олімпіади була проведена генеральна реконструкція, і старання не були дарма. Фінальний матч пройшов саме в стінах новенького стадіону. До речі, в цьому році Олімпіштадіон буде приймати матчі Євро 2024, включно з фіналом турніру. Тепер ти знаєш історію Олімпіштадіона, тож буде привід згадати мене під час перегляду матчу. Далі на тебе чекає ще більш естетична локація, а саме німецька національна опера. Тоталітарний апарат має справляти величне враження на простолюдина, щоб той пам'ятав своє місце. Саме тому в стінах концертного залу засів батько та його придворні. Будівля була заснована у далекому 1742 році як королівська придворна опера при Фрідріху II. Варто звернути увагу, що предмети мистецтва заборонені тільки простим смертним. Покої ж батька прикрашають колони, розкішні килими та безчисленні картини.
Для того, щоб відтворити подібний сюжет, навіть не потрібно нічого придумувати. Згадай будівлю адміністрації твого міста. Тримаю парі, що це споруда з колонами, а фасад її прикрашає ліпнина. Цікаво, чим це слугам народу не вгодили панельки-панелючки. Будівництво опери тривало з 41 по 43 рік 18 століття. Проте знаті настільки сильно кортіло потрапити до концертного залу, що вже у 1742-му шикарні кресла прийняли дупці перших відвідувачів. Ще при ремонтних роботах публіці була представлена опера «Цезарь і Клеопатра». До 1801 року театр був відкритий лише для представників двору та для запрошених гостей. Звісно ж, монархи не спішили ділитися такою естетикою з кожним охочуючим. Та комерція завжди перемагає, тож з 1808 року концертну залу відкрили для широкої публіки. Величезного розквіту театр досяг у період, коли ним керували Карл Борош, Ріхард Штраус і Лео Блех. Так-так, про Штрауса ти чув на шкільних уроках музики. Композитори, театральні діячі зарядили оперу своєю енергією та відомими іменами, тож місця на виставу варто купувати за пару місяців і у наш час. Контенту ніколи не буває достатньо, тож на моєму патреоні ти знайдеш ексклюзивний матеріал, якого немає у відкритому доступі. Не все, що мені хотілося би сказати та показати, витримує ютуберську цензуру, сам розумієш. В описі знайдеш те, що тобі потрібно. Розкішно й монотонно, естетична і лячна – все це про архітектуру. В ролику ти дізнався, які локації обрав режисер «Еквілібріуму», щоб передати ту чи іншу атмосферу, тож можеш зробити висновки самостійно. Не забудь проявити активність під відео, якщо ролик тобі сподобався, та підпишись, щоб потім не шукати моє відео в історії. До зустрічі!